Було колись в Україні, ревіли гармати. Було колись запорожці, вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорить, свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед в горілку, поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиманом, небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило, а ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти.